Ще ніколи День захисника вітчизни не був таким сумним. Колона пройшла від центральної площі міста до пам'ятного знаку «Вічний вогонь», де відбувся мітинг. Одна єдина виступаюча, секретар Ради Зінаїда Климчук, звернулася до мітингувальників.
Шановні світловодці, дорогі наші ветерани, минають роки, змінюється світ, приходять нові покоління, але в пам'яті народній назавжди викарбувалися почуття глибокої поваги до людей, чия професія захищати батьківщину. Ми в шанобі схиляємо голови перед світлою пам'яттю тих, хто віддав своє життя заради нашого сьогодення. І не дай Боже, щоб воно не було немирним. І водночас низько схиляємо голови перед тими, хто загинув у політичних протистояннях сьогодні у Києві. Неприпустимо і жахливо, що із-за політичних амбіцій, власної самовпевненості, незаконних дій та протиправних намірів наша держава втягується у полум'я громадянської війни. Неприпустимо, щоб і надалі це було в нас, поки до сьогодення надто мирній, толерантній, спокійній українській нації. Адже будь-яка влада, вона не варта ціни людського життя. І перебуваючи у владних коридорах, я в тому числі, і решта, які очолюють владні структури в державі, розуміють, що вона не вічна. Вічний народ, ради якого треба служити і ради якого треба працювати. Від імені міського голови і за його дорученням І за пропозицією депутатів міської ради та виконавчого комітету міської ради звертаємося до президента України Віктора Януковича, до народних депутатів України, до лідерів політичних сил, які стоять у керма політичних протистоянь. Зупиніться, сядьте за стіл переговорів, але перед цим почуйте і вислухайте народ України. Дійдіть до спільної злагоди заради нашого народу, заради щасливого майбутнього української держави, її цілісності та непохитності. Ветеранам Збройних сил бажаємо міцного здоров'я, довголіття, бодрості духу та сили волі і надалі бути для сучасного молодого покоління захисників нашої вітчизни взірцем офіцерської честі та військової доблесті. Бажаю всій територіальній громаді, народу України політичної стабільності, взаєморозуміння між політичними силами, громадського спокою, суспільного миру та злагоди.
Загиблих вшанували хвилиною мовчання. До підніжжя пам'ятника лягли вінки та квіти від громади міста. Ми ж, в свою чергу, вітаємо захисників нашої вітчизни різних поколінь і бажаємо, аби, захищаючи мир та спокій нашої держави, вберегли і себе від кровопролиття. Захисники вітчизни – наша надія і опора у такий нелегкий час.
День відкритих дверей, проведений нещодавно з метою популяризації послуг Державної служби зайнятості, розпочався з інформації про діяльність Світловодського міськрайонного центру зайнятості щодо забезпечення реалізації права на працю громадян та послуг служби зайнятості, які їм надаються.
Ми проводимо розширений ярмарок вакансій для того, щоб ви мали можливість ознайомитися з тими наявними вакансіями, які є у нас на сьогоднішній день в центрі зайнятості, мали можливість поспілкуватися з роботодавцями і підібрати собі підходящу роботу. В рамках нашого заходу будуть проходити ще й семінари, буде круглий стіл, семінари для роботодавців. Тобто ми сьогодні цей день посвящаємо тому, щоб Як найбільша кількість наших клієнтів, тобто осіб, що звернулись до центру зайнятості для пошуку роботи, знайшли цю роботу і мали можливість отримувати якісь кошти для того, щоб достойно жити.
Слід зазначити, що активну участь в заході взяли роботодавці та соціальні партнери, учнівська молодь та безробітні. Протягом цілого дня для них була організована низка тематичних семінарів для безробітних щодо пошуку роботи та гендерної рівності, для роботодавців та соціальних партнерів на тему взаємодії в напрямку розв'язання нагальних проблем працевлаштування. Не залишились поза увагою цього дня і учні загальноосвітніх шкіл міста та студенти Світловодського професійно-технічного училища за номером 5, з якими, до речі, працівники центру зайнятості працюють вже тривалий час. За участі роботодавців також було проведено ярмарок вакансій та послуг служби зайнятості, на якому роботодавці мали змогу не тільки презентувати свої підприємства та вільні робочі місця на них, а й в живому спілкуванні з шукачами роботи підібрати кваліфіковані кадри для подальшого працевлаштування на вільні робочі місця. По завершенню дня відкритих дверей під час спілкування з нашою творчою групою заступник директора Світловодського міськрайонного центру зайнятості Олександр Сиромятнов підвів підсумки роботи центру зайнятості та озвучив результати проведеного заходу.
В рамках цього дня відкритих дверей відбувся ярмарок вакансій, розширений, на який були запрошені роботодавці та особи, які шукали роботу і зареєстровані в центрі зайнятості, а також осіб, які бажають, так скажемо, знайти іншу роботу, але ще працюють. Тобто всіх осіб, зацікавлених в пошукі нової роботи, ми запросили до центру зайнятості. На цьому ярмарку вакансій було запропоновано такі вакансії, як офіціант, кухар, продавець продовольчих та непродовольчих товарів, охоронник, токар, швачка, закрійник, перукар, міліціонер. Проводилось в рамках Дня відкритих дверей семінар для роботодавців, на який були запрошені роботодавці, круглий стіл за участю роботодавців та соціальних партнерів. Проводилась профінформаційна зустріч з учнівською молоддю на тему «Як вибрати професію». Проводились семінари для безробітних. Результатом цього дня відкритих дверей було те, що особи, які знайшли потрібні вакансії, вони отримали направлення до роботодавця і мають можливість працевлаштуватись на ці вакантні посади.
Матеріал підготували Тетяна Головачова та Олександр Вергун, телерадіокомпанія «Веселка».
За спостереженнями лікарів, вірусів, які спричиняють простуду, в світі налічується близько 150. Джерелом захворювання є, звісно, хвора людина. Передається інфекція повітряно-крапельним шляхом через кашель та чхання і значно рідше побутовим шляхом.
Заболевание развивается остро, внезапно, с подъема температуры. Температура может быть как субфебрильная, это 37, 37,2 и до 37,5, и фебрильные цифры, это 39 и 40. В зависимости от того, какой тяжесть заболевания, насчитывают такие степени, как легкая степень заболевания, средней тяжести, тяжелая, есть токсическая, это то, что лечится даже в реанимации. Обычно легкая и средней степени, в зависимости от возраста и от клиники, лечится, ну, в амбулаторно-поликлинических условиях, а уже состояние средней тяжести лечится стационарно.
Під час лікування найголовніше – це вкласти хворого в ліжко, дати велику кількість рідини, ягідні морси, соки, мінеральну воду. Якщо зависока температура, потрібно дати жарознижуючі препарати.
Детям до 15 лет аспирин назначать нельзя, поскольку аспирин может вызвать кровотечение, он может вызвать энцефалиты, менингоэнцефалиты, даже дистрофическое перерождение печени. И лечение идет симптоматическое. Лечение должно сопровождаться только, медицинское должно быть сопровождение. Ну, как все везде говорят, что самолечением не нужно заниматься, потому что под эгидой респираторных инфекций очень часто проходят другие очень тяжелые заболевания. И любое заболевание из легкой формы, если не назначено адекватное лечение, неправильно поставлен диагноз, форма может перерасти и в тяжелую, и в токсическую форму.
Загальні міри профілактики, радить лікар, це утримання від відвідувань особливо людних місць, ізолювати хворого або принаймні захиститися марлевою пов'язкою, а одяг повинен бути по погоді.
Кожна третя з надзвичайних подій, які сталися на території Кіровоградщини у січні на початку лютого 2014 року, це пожежа. Причому найчастіше вогневі випадки трапляються у приватних домоволодіннях та житлових будинках. Як не прикро, але вони супроводжуються значними матеріальними втратами, а іноді людськими жертвами. Так, майже кожна п'ята пожежа мала трагічні наслідки. Основними причинами пожеж у житловому секторі, як правило, є необережне поводження з вогнем, порушення правил експлуатації пічного опалення, електронагрівальних приладів і, врешті, необережність під час паління. Тож з метою попередження пожеж у побуті світловодські рятівники роздають листівки, проводять з мешканцями міста роз'яснювальну роботу, нагадуючи правила пожежної безпеки.
Ми ходимо до людей, вручаємо їм листівки інформаційного характеру. Не залишаємо поза увагою і стан електромереж. Розповідаємо людям, наводимо всякі випадки, які закінчилися досить трагічно.
І доводимо до їх відома, що будь-які так називаємо скрутки, саморобні електроприлади можуть призвести до плачевних наслідків. До того ж, ми спілкуємося не тільки з дорослим населенням, а також і з нашим підростаючим поколінням. Адже всім відомо, що будь-яку біду краще попередити, ніж потім ліквідовувати.
Можливо, не вся інформація, яку надали мешканцям Таборища цього разу світловодські рятівники, була новою, але в таких рейдах є свого роду і гуманна місія. Люди похилого віку відчувають, що про їх життя турбуються. Тетяна Головачова, Роман Правічев, телерадіокомпанія «Веселка».